Всім привіт! З вами знову я, Андрій. І сьогодні хочу показати, як можна накрутити перегляди на відео в You Tube. Для цього я буду використовувати програму Cheat views. Так, запускаємо архів з цією програмою. Ссылку на скачування цієї програми я залишу під відео. Так, заходимо в настройка. Я завжди вибираю десять. Скорость. Использование прокси. Да. Сохранить. Окей. Назад. Перейти к накрутке. Сюди потрібно вставити ссылку на відео, яке ми хочемо накрутити перегляди. Наприклад, я хочу накрутити перегляди на це відео. Це мій старий канал. Вставляємо сюди ссылку. Нажимаємо «Загрузить відео для накрутки». І треба почекати десять секунд. Чекаємо десять секунд. Так, натискаємо «Начать накрутку». Все, накрутка пішла. Так, п'ятнадцять переглядів. Тепер можна переглянути. Як ви бачите, буквально за пару секунд п'ять переглядів. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.